Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. Ну що, друзі, 15 жовтня на календарі. Ми знову на полі. От вже працюємо. 9 година ранку. Ми з 8 на полі. Сьогодні неділя, але в збиранні шафрану вихідних нема. Збирати треба кожен день. От, щоб не залишалась квітка на слідуючий день, щоб вона не пропала. Тому вихідних нема. Працювати. До речі, був ще й дощик навіть зранку, але, слава Богу, зараз нема. От, хоча і квітка трохи волога, та збираємо. От, бо невідомо, що буде далі в день. Якщо розкриється квітка і намочиться дощем, то тоді збирати буде ще складніше. Тому збираємо. Нагадую, вже п'ятий день збору врожаю. От, ну і що, скажу, скільки вчора ми зібрали. Вчора ми зібрали 90 кілограмів квітів. О, це вже означає, що процес пішов, що квітка вже стартує, стартує потужно. От, і сьогодні я прогнозую вже навіть до 200 кг. От, ну, 150 точно буде, а скільки буде там більше 150 кг, побачимо, це вже скажу завтра. Ну і покажу поле вам, як виглядає воно на шостий день збору врожаю. Дивимося. Ну, отак от виглядає поле на 9 ранку, шостий день збору врожаю. Ну, от візуально навіть видно, що квіток більше, ніж учора. Набагато більше. От, ну, покажу в рядочку. От, бачите, отак от іде рядочок вдалину, і він весь у квітах. Ну, от така от інформація на сьогодні. Тому, ну, сьогодні ми додали людей. Вчора працювало у нас 15 чоловік на полі, сьогодні до 20. От, ну, побачимо, як справляться, можливо, ще треба буде додавати. Так що, отака от, як я вже казав, ситуація по збору врожаю. Так що підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть питання в коментарях. Буде ще багато цікавого.